Це Kia Sorento, четвертий рік випуску, 2.5 турбодизельний мотор на повному приводі. Передок підключається, встановлена нова грязьова гума, подивіться, для того, щоб легше вибиратись з труднодоступних місць. Автомобіль є, звичайно, нюансики по кузову, але по техніці дуже багато чого було зроблено. 5000 км тому замінені всі три цепка з натяжителями і успокоїтелями. Замінені передні подшипники ступічні, реактивна тяга замінена, замінені мастила та фільтра і в редукторах, і в двигуні, і в коробці. Тільки чоловік її пригнав для себе, то зразу все обслужив. На даний момент часу підходить термін заміни мастила в двигуні. Машинка за 1,5 роки бойової служби жодного разу не підвела. Акумулятор новий, акумулятор 5 місяців, всього-навсього запаска є. Звичайно, що є момент експлуатації, але машинка, ще раз нагадую, що для ЗСУ. Коштує вона 4100, є підігріви сидінь, шкіряний салон, мультикермо, дводінова магнітолка, є трошечки іржі на арках, але це їх болячки. Машинка 4-го року випуску, вона на польських номерах, тобто вона завезена була для людини. Так, і продається вона за невеликі гроші, хоча грошей було вкинуто сюди доволі достатньо. Можете приїхати до нас на майданчик без проблем, і машинка буде залишатись у нас і буде продаватись у нас. Тож, кого цікавить, будь ласка, запрошую на майданчик.